Всім доброго ранку та гарного всім дня. Сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Світла, як завжди, нема. Сніданок у мене завжди без світла. Але що в мене сьогодні на сніданок? Розкажу вам. Я ж стараюсь трішки схудати, може, получиться. Гречана каша просто. Червоний бурячок з сметанкою і котлетка та, що я вчора жарила. І ще до кави в мене є трішки сиру домашнього, теж з сметанкою. Зранку говорять, що треба білково-жирненьку піщу. <laughs> Так що стараємося, тому що сьогодні думаю піти до річки, побачу, може, з пилкою, може, що в мене вийде. Так що будемо, друзі, спостерігати після поранки, звісно. А, і ще маю вінігрет зробити мамі. І собі, звісно. Так що снідаємо. Всім смачного! Роблю, друзі, винігрет. Ріжу міленько, бо мама просила, щоб мілесенько наріж. Але і мені буде, тому що не вспіла поснідати, а вже треба думати, що я буду обідати. От не люблю я оце таке дієтичне все меню, тому що про нього завжди треба думати. Так, або гроші тратити, щоб правильно їсти все, або придумувати. Але були б яйця, і проблема була б вирішена. А так, кури несуться, ну, зовсім, можна сказати, погано, або, ну, вчора одне було яйце. Отак. Дуже полегенько. Але я думаю, морози перейдуть, і кури почнуться нестися. Але щось, оце коли плануєш трішки скинути, завжди це виходить, ну, лютий, березень місяць. Можливо, того, що після свят, після зими все понаїдали. Але мені не подобається, що завжди про це треба думати. Нема, щоб скоренько, раз, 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 бутерброд зробила і погналася. Ні. Тут уже треба дивитися, що їсиш. <laughs> Мене надовго не хватить. Але Я вам геть боюсь озвучити, скільки я важила. Геть боюсь озвучити. Але якщо щось в мене вийде, я озвучу, на скільки кіло. Капусту, от клітковину треба їсти. Капусту сиру я взагалі не можу їсти. І квашену, вона мені мішає. І бурячок, оце все йде вздуття. Тушковану можу. Але треба капусту купити. Була в Гайвороні і забула. Капуста невеликі гроші коштує. <laughs> Це точно. Але забула. А потім і нагадала, зайшла в магазин, а її не було, капусти. Це вечором, як їздили в Сінсей. Зараз і можна купити, знаєте, таку капусту вже. Підморожену непогано. Ну, то що ж, буду налягати на ті продукти, які маю. Бо я не з тих людей, що буду багато грошей тратити. <laughs> Але це і в цілях здоров'я. Це і в цілях здоров'я. Трішки скинути ваги, легше на ноги. Весна підходить, рухатись треба гарно буде. Вийшла на поранку, Джексон зустрічає, але відерце попелю. Отак це все поприсипаю, тому що ходити неможливо. Лід під ногами. А сьогодні ще має в другій половині... Джексон! В другій половині дня бути плюс. Не знаю, зараз так вітерець, прохолодно. Ну, мороз не відчувається великий, але мінус є точно. Можливо, мінус 6, я так думаю. Посипала. Зробила собі трасу, хоч ходити можна нормально. А то ж біда. Гляньте. Воно, якщо буде розтавати, то цей попіл весь буде в сніг впитуватися. Але мені якби хоч рано попоратися. Джексон, тобі зараз виносю їсти. Йду висиплю попіл, остальний і принесу тобі їсти. Як завжди, Белуся з курми їсть кукурудзку. Світла так і нема.
Знаєте, по погоді в нас -1, а вітер, прямо холодно. Друзі, загрузила пилку, батареї, рушаю. Рушаю пробувати різати дрова. Побачимо, що в мене з цього вийде. Друзі, вже я в цих хащах чи дєбрах, там воно теж хтось різав, там серйозно різали. А я тут ось такий патичок знайшла. Спробую зараз, що в мене вийде, не знаю. А? Получається. А гляньте, ось які грибочки. Гляньте, аурикулярія, вуховидна. Це морози пройдуть, і вони будуть рости. Все дерево в них. Отак. Що я вам скажу? Гляньте, Люда нарізала, нагрузила, так саночки прикрутила, не знаю, чи не буде падати, буду бачити. І тут ще нарізала ще на одну ходочку. Завезу, мабуть, пообідаю, підкріплюся, як то каже, підкріплюся, підпасу коника, о, казали раніше, підпасу коника, та й приїду ще раз за одною ходкою. А гляньте, там воно що робиться. Гляньте, на голову точно можуть впасти. Капець. Що твориться? Ще й опасно ходити тут. Хоч і саночки, я вам скажу, а важкенько волокти. Фітнес. Друзі, оце так. Плюс дієта. Буду стройна, звонка і прозрачна.
Дуже важко тут під гору. І під гору дуже важко волокти. Тим більше дорога вже трошки слизька. Знаєте, думала, що через асфальт оцей не переволочу. Все переволокла. Тепер зараз заволікаю ворота. Не так все просто, як я думала. Тут відкрити не можна. Треба волокти через подвір'я. І починаю волокти і думаю: Люда, мозги в тебе є, а через ворота можна перекидати, а там тільки поносити? Звісно. Обід, моя тарілочка. Фу, друзі, трішки втомилася. Але ще впереді ще одна ходка, тому що нарізала. І що я хочу сказати? Батарею одну я не використала. Не знаю, наскільки їй хватило, але я залишила пилку мами. А думала, що ту батарею, що різала, взяла. А я наоборот, ту, що різала, залишила, а ту, що заряджена, взяла. Ну і що, зараз піду ще за одною ходкою. Всім смачного! Що ж, друзі, п'ю каву другий раз. Знаєте, коли фізичне навантаження, я п'ю каву не один, п'ю. Зараз знов ходку, за другою йду. А там ось трошки остигає, бо мокра вся. Але різати дрова прикольно. Щось у цьому є, мені подобається. Так що, друзі, вам хочу побажати гарного, тихого вечора, спокійної ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Дякую щиро вам за те, що ви в мене є.